Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її б книга мала б той самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо просто причин. Коли вони зрештою отримують все, наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, мають на увазі своє. З ними не варто говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але коли вона прокидалась, все починалось саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, ніж хрести на гербах. Але коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах.